Привіт! Це Аня Гай, і сьогодні я розкажу вам про книжку «Мрію», книжку про Гаррі Поттера. Завдяки ілюстратору Джиму Кею усі віддані поттеромани можуть поповнити свою колекцію книг про Гаррі ось цим фантастично ілюстрованим виданням. Воно побачило світ вперше у Великобританії, адже це батьківщина як Джоан Ролінг, так і художника Джима Кея і Гаррі Поттера. Одразу після виходу у світ видання стало бестселером і стало суперпопулярне серед британських читачів. Зовсім нещодавно до книжкового арсеналу це видання випустило і українське видавництво «Абабагаламага». Саме завдяки цьому видавництву українці вперше познайомились із виданнями про Гаррі Поттера. Якщо чесно, справа тут не в перекладі, а в красі ілюстрацій. Фантастично вона виглядала б навіть китайською. Ой, це дуже страшне. Хоча вона вийшла вже українською, тому можна й почитати, що там. А ще ця книга зацікавить підростаюче покоління світом магії, і я впевнена, що збурить другу хвилю популярності книг про Гаррі Поттера. Адже це тільки перше видання з серії. Ох, ох. А ще тут дуже приємна матова суперобкладинка із золотистим надписом. І на обкладинці золоте тиснення. От. І красивий форзац, і класний папір. І на ознаку своєї величезної любові до Гаррі Поттера і книжок про нього я вам покажу своє поттероманське тату. Ну, так, неудобно. Це дари смерті. Це ж на всю жизнь. Таке видання стане чудовим подарунком як і відданому поттероману, так і тим, кому ми хочемо показати. Ні. Людині ще не цікавий Гаррі Поттер, і ти хочеш, щоб він його полюбив, даруєш цю книжку, і він його автоматично любить. З вами була Аня Гай. До зустрічі! Підписуйтесь на наш канал. Да. І лайк. Якщо ви ще не любите Гаррі Поттера, то ця книжка йде до вас. Ой, таке страшне. О, це Мелфой. Зараз, наприклад, Хагрід вирвав Гаррі із лабет Дурслів, це його зла сім'я прийомна, от, і везе його купувати різне шкільне приладдя. От, і тут дуже милий кадр. Мила парасолька, як на мене. Він може нею чаклувати. Це спойлер. Ой, дивись, це наче моя бабуля. Клас.
А ще всі поттеромани мріють потрапити на платформу 9 3/4. Отак от. Вона суперкласна. Ілюстрація. А, клас. Можна буде вставити музику з Гаррі Поттера. Все.